Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Ти знов не спиш, зброя навскіз, кров, сон, злість, то вибух знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, але разом стоїмо, але разом стоїмо.